Усім привітики! З вами Вікторія на каналі Як приготувати. Сьогодні ми з вами будемо готувати ось таку ялиночку з печива. Цей подаруночок мені вручили на мій день народження, який був 7 січня. Я вже розпакувала, показую вам, що входить в набір. Цукрова пудра для крему, один кондитерський мішок і ось такі сніжинки для прикрас, щоб прикрасити ялиночку. І також основа для ялиночки — це готове печиво. Приблизно ось так буде виглядати наша ялиночка. Тут у нас 7 штучок печива. Ось так. Для приготування крему нам знадобиться одне яйце, а саме білок, цукрова пудра, ємкість, де ми все збиватимемо, та міксер. Спочатку ми відділяємо білок від жовтка, я вже це зробила. Додаю велику ємкість наш білок. І взбиваю приблизно 5-7 хвилин. Все роблю. Після 6 хвилин збивання у нас вийшла ось така піна, тверді піки повинні бути. Бачите, не випадає. Далі ми додаємо цукрову пудру. Після кількох хвилин активного взбивання у нас вийшла ось така густа маса, яку ми зробили з яєчного білка і цукрової пудри, що йшла в наборі. Ось така густенька. Отриману масу ми ділимо на дві частини, пізніше скажу навіщо. Одну частину ми залишаємо в окремій мисочці і відставляємо, а іншу частину ми переміщуємо в кондитерський мішок. Для зручності я завжди беру чашечку і надягаю кондитерський мішок. Все розправляю. І отриману масу ми переміщуємо сюди. Ось такий кондитерський мішок з кремом у нас вийшов. Поки ми його відставляємо і беремо другу частину крему, який ми залишили. Додаємо крапельку водички, зовсім трошки.
І активно розчиняємо нашу масу у водички. Ось така маса у нас вийшла водяна. І будемо збирати з вами ялиночку. Ось така ялиночка у нас вийшла. Підпишіться на канал. Залишилося її прикрасити ось такими сніжинками. Цим ми і займемося. Ось така ялиночка у нас вийшла. Ну, я не прям художник-ювелір. Верхушка постійно падає. Я не знаю, на який вік розрахована ця ялиночка, але скажу так, що навіть дорослому було важко з нею справитися. Оцініть мою ялиночку від 1 до 10 і підпишіться на канал, будь ласка. Всім гарного дня, а мені смачного!